Протидія корупції – один з пріоритетів України на шляху до вступу в Європейський Союз. Україна продовжує демонструвати свою відданість боротьбі з нею. Відкритий та прозорий конкурс на посади суддів у Вищому антикорупційному суді є однією зі складових цієї боротьби.
Our role is to assist and recommend through the evaluation of integrity and competence of candidates for judicial selection.
And what we will do as Commission is to assist the HQCJ in this selection process and to make sure that no corruption enters into the selected individuals.
На відкритому конкурсі оберуть 25 суддів ВАКС, 15 суддів першої інстанції, 10 суддів апеляційної інстанції.
Наразі комісією створюються належні умови для проведення прозорого конкурсу за участю міжнародних експертів із дотриманням чітких та зрозумілих правил цього конкурсу.
Завдяки конкурсу українське суспільство отримує доброчесних, справедливих суддів, справедливі та вчесні вироки. Зміни є.